Дорогий Боже, здійснилось, я одружився. Сьогодні двадцять перше грудня. Мені скоро виповниться тридцять, і я одружений. Щодо дітей, то ми з Пегі вирішили подумати над цим пізніше. Насправді, гадаю, вона ще не готова. Це сталося сьогодні вночі. Близько першої години ночі почувся стогін Пегі Блу. Я підскочив у ліжку. Привиди! Привиди мучать Пегі Блу тоді, як я пообіцяв їй стояти на варті. Вона зрозуміє, що я неспроможний, вона більше не озветься до мене і матиме рацію. Я підвівся і пішов на зойки. Увійшовши до палати Пегі, я побачив, що вона сидить у ліжку і здивовано дивиться на мене. Я, мабуть, також виглядав ошелешеним, бо несподівано побачив перед собою Пегі Блу, яка спостерігала за мною з закритим ротом, але я й далі чув стогін. Тоді я пішов до наступних дверей і зрозумів, що стогнав Шинка, який корчився у ліжку через свої опіки. На мить у мені озвалося нечисте сумління. Я пригадав той день, коли підпалив будинок, кота, собаку і навіть підсмажив червоних рибок. Гадаю, однак, що вони таки зварились. Уявив, що вони пережили, і сказав собі: те, що вони там загинули, не найбільше лихо. Це краще, ніж постійно, як шинка, страждати від спогадів та опіків, не дивлячись на пересадку шкіри і мазі. Шинка скрутився клубочком і перестав стогнати. Я повернувся до Пегі Блу. То це не ти, Пегі? Я завжди думав, що це ти кричиш уночі. А я, що ти? Ми не могли утямитися від того, що відбувалося, і що ми казали один одному. В дійсності кожен думав про іншого вже давно. Пегі Блу стала ще блакитнішою. В неї це означало, що вона соромиться. Що ти тепер робитимеш, Оскаре? А ти, Пегі? Сказитися можна, скільки у нас спільного, однакові думки, однакові запитання. Ти хочеш спати зі мною? Дівчата – це щось неймовірне. На таку фразу, як оця, я потратив би години, тижні, місяці, прокручуючи її в голові перед тим, як сказати. Вона вимовила її так природно, так просто. Окей. І я заліз до неї в ліжко. Було трохи тіснувато, але ми провели прекрасну ніч. Пегі Блу пахне горішками. Її шкіра була такою гладенькою, як у мене під пахвою, тільки в неї геть усюди. Ми багато спали, багато мріяли, лежали, пригорнувшись один до одного, розповідали про своє життя.
Ясно, що вранці, коли старша медсестра мадам Гомет застала нас разом, розігралася ціла опера. Вона почала верещати, нічна медсестра заверещала також, обидві репетували одна на одну, потім на Пегі, потім на мене, стукали дверима, брали інших у свідки, називали нас бідолашними. Тоді, як ми були дуже щасливими. І лише поява бабці Ружі поклала край цьому концертові. Може, нарешті дасте цим дітям спокій? Кого ви повинні задовольняти, пацієнтів чи правила? Що мені до ваших правил, до одного місця їх? А тепер замовчіть, ідіть чубитися десь-інде, тут вам не роздягальня. Це прозвучало безапеляційно, як завжди у бабці Ружі. Вона відвела мене до моєї палати, і я трохи поспав. Коли я прокинувся, ми змогли порозмовляти. Оскаре, у тебе з Пегі серйозно? Залізно, бабцю Ружо, я суперщасливий. Цієї ночі ми одружились. Одружились? Так, ми робили все, що роблять одружені чоловік і жінка. Он як? За кого ви мене маєте? Мені... Котра зараз година? Минуло двадцять років я живу так, як хочу, хіба ні? Звісно, що так. І потім уявіть собі, все те, що раніше викликало у мене підлітка відразу, як от поцілунки, пестощі, зрештою мені сподобались. Кумедно, що ми так змінюємося, правда? Я дуже рада за тебе, Оскаре. Ти добре ростеш. Ми не спробували лише одну штуку – поцілунок з язиком. Пегі Блу боялася, що завагітніє від цього. Як ви гадаєте? Гадаю, вона має рацію. Справді? Можна мати дітей, цілуючись у губи? Тоді в мене будуть діти від китаянки? Заспокойся, Оскаре. Все-таки ймовірність цього низька, дуже низька. Бабця Ружа мала такий упевнений вигляд, що я трохи заспокоївся. Бо скажу тобі, Господи, лише тобі, що один раз, а то й два чи більше ми з Пегі Блу таки просовували язика. Я трохи поспав, потім пообідав з бабцею Ружею, і мені стало краще. І я був страшенно стомленим сьогодні вранці. Нічого дивного. Від двадцяти до двадцяти п'яти років ми допізна розважаємось на вечірках, влаштовуємо свята, ведемо розгульне життя і не дуже про себе дбаємо. За це треба платити. Ти не хотів би сходити до Бога? Нарешті, ви знаєте його адресу? Гадаю, він живе у каплиці.
Бабця Ружа одягла мене так, ніби ми зібралися на північний полюс, обняла і повела до каплиці, яка стоїть у глибині лікарняного парку, за замерзлими галявинами, втім, годі пояснювати тобі, де це, адже це твій дім. Я був шокований, коли побачив твою статую, точніше стан, у якому ти перебував, практично голий, худющий, на хресті весь у ранах, закривавлена від колючок голова вже не тримається на в'язах. Це мені нагадало мене самого. Я обурився. Якби я був Богом, як ти, я такого не допустив би. Бабцю Ружо, будьте серйозні. Ви, як кечистка, колишня відома чемпіонка, не будете ж ви в це вірити? Чому ні, Оскаре? Невже ти мав би більше довіри до Бога, якби перед тобою постав культурист з напрацьованими біфштексами, виступаючими м'язами, лискучою шкірою, короткою зачіскою і трусиками, які вигідно підкреслюють форми? Ну, подумай, Оскаре, хто тобі ближчий? Бог, який нічого не відчуває? Чи Бог, який страждає? Звісно, той, що страждає. Але якби я був ним, якби я був Богом, якби у мене були його можливості, я б уникнув страждань. Ніхто не може уникнути страждань. Ні Бог, ні ти, ні твої батьки, ні я. А вже ж, згоден. Але навіщо страждати? Власне, не всяке страждання є стражданням. Вдивись краще в його обличчя. Придивись. Хіба у нього вигляд страждаючого? Ні, дивно. Він не виглядає на людину, у якої щось болить. От бачиш, мій маленький Оскаре, треба розрізняти два типи страждань – фізичне і моральне. Фізичний біль ми терпимо, а моральний – обираємо. Не розумію. Якщо тобі у кисті та в стопи забивають цвяхи, тобі нічого не зостається, як відчувати біль. І ти його терпиш. Натомість зовсім не обов'язково відчувати біль від думки, що помреш. Тобі ж невідомо, що це таке. Отже, вибір за тобою. Ви знаєте людей, які радіють від думки, що вони помруть? Так, знаю. До них належала моя матір. На смертному одрі вона солодко посміхалась, була нетерплячою, їй так кортіло довідатись, що має статися. У мене скінчились аргументи. Оскільки хотілося дізнатись, яке було продовження, я деякий час міркував над тим, що вона розповіла.
Але більшість людей не відзначаються допитливістю. Вони тримаються за те, що мають, наче воші кожуха. От, наприклад, моя ірландська суперниця Плампудинг, яка важила сто п'ятдесят кіло натщесерце у самих трусиках ще до того, як вона допалася до свого улюбленого пива Гіннес, завжди казала мені: «Вибачайте, але я не помру, я на це не пристаю, я під цим не підписувалась». Вона помилялась. Адже ніхто їй не обіцяв, що життя має бути вічним. Ніхто. Вона ж уперто хотіла в це вірити, протестувала, відмовлялася від думки, що її не стане, казилася, впала у депресію, схудла, закинула кар'єру, стала важити не більше тридцяти п'яти кілограмів, виглядала як хребет морського язика і врешті-решт розсипалася. Як і всі, вона все-таки померла, але думка про смерть зіпсувала їй життя. Ця Плампудинг була ідіоткою, бабцю Ружо. Примітивна, як селянське рагу. А воно дуже поширене, те рагу, звична річ. Тут я також ствердно хитнув головою на знак згоди. Люди бояться помирати, бо їх лякає невідомість. А що воно, власне, таке, та невідомість? Оскаре, я пропоную тобі не боятись, а довіряти. Поглянь на обличчя Господа на хресті. Він терпить біль фізичний, але не відчуває моральних мук, бо вірує. І цвяхи завдають йому менше страждань. Він повторює: «Мені боляче, але не це біль». Ось так. У цьому й полягає винагорода за віру. Я хотіла тобі це показати. Гаразд, бабцю Ружо. Коли мені буде смертельно страшно, я постараюся вірити. Вона обняла мене. Зрештою, нам було добре в цій безлюдній церкві разом із тобою, Господи. Ти був такий умиротворений. Після повернення я довго спав. Мені хочеться спати дедалі більше. Якась невтолима потреба. Прокинувшись, я сказав бабці Ружі: «Власне, я боюсь не невідомості. Просто шкода втратити те, що відомо». Мені також, Оскаре. Може, запропонуємо Пегі Блу випити з нами чаю? Пегі Блу випила з нами чаю, вони гарно порозумілися з бабцею Ружею. Ми досхочу посміялися над розповіддю бабці Ружі про її бій із сестрами Жиклет, трьома близнючками, які видавали себе за одну. У кінці кожного раунду одна з сестер Жиклет, виснаживши противника своїми наскоками з усіх боків, вистрибувала з рингу, мотивуючи це необхідністю сходити попісяти. Вона йшла до туалету, а замість неї поверталася інша сестра і повна сил продовжувала боротьбу. І так кілька разів. Усі гадали, що існує лише одна невтомна стрибунка Жиклет.
Бабця Ружа розгадала таємницю, замкнула двох дублерш у туалеті, ключі викинула у вікно і довершила справу. Кетч – це спорт, який потребує хитрощів. Потім бабця Ружа пішла. Медсестри наглядали за Пегі та мною, ніби ми петарди, які от-от вибухнуть. Чорт забирай, мені все-таки тридцять років. Пегі Блу пообіцяла, що сьогодні вночі прийде до мене, як тільки зможе. Натомість я заприсягся, що цього разу не всовуватиму язика. Справді, мати дітей – це ще не все. Потрібно мати час на те, щоб їх виховати. Ну от, Боже, не знаю, що в тебе попросити, бо сьогоднішній день був чудовим. Хоча ні. Зроби так, щоб завтрашня операція Пегі Блу пройшла успішно. Не так, як моя, якщо ти розумієш, про що я. До завтра. Цілую, Оскар. Постскриптум. Операції не належать до духовних речей. І, можливо, у тебе нема цього на складі. Тоді зроби так, щоби хоч яким був результат операції, Пегі Блу сприйняла його як даність. Я на тебе покладаюсь.